Бандочка, добрий ранок. Сьогодні тихо, без вітру, тепло на дворі. Я виїжджав з дому, було дев'ять градусів, це значить, до мами доїжджаю, плюс три додавайте, градусів дванадцять, а тут ще тепліше біля моря. Трава пахне, поняли, як ото свіжа трава. Ну, видать, від сирості, та й потепліше вона запахла. А зараз готовтесь побачити справжню красу. Так от, рин-динь-динь-динь-динь-динь. Бабах! Красиво! Йо-моє, вам не видно того города, як мені. Зараз переключаюсь з режиму е, стабілізації на режим збільшити, щоб можна було. О, а тепер дивіться. А якщо б я ще не трусив, ну все одно погано видно. Ну ладно. Ну повірте мені, що це дуже красиво. Так що отак от сьогодні. Дивіться, яка хвиля. Така легенька, покатиста, я на неї кажу. Ну, бо є така, що б'є об, об, об землю, об пляж. А це така легенько заїжджає і від'їжджає все. П'яно-п'яно. Якась італіянська хвиля. А дерев скільки там досок, дивіться, лежить. Можна топити в хаті. Ладно, піду попрацюю. Хто ж як не я. Надо буде вам розказати по цьому поводу прикол. Ще прийшло мені обновлення, саме кончене обновлення, яке могло бути, це воно зараз у мене на телефоні. Камера не включається, редактор пропав. Ну, поки місь перезагрузив. Хотів вам просто показати, є все одно чудо телефон, знаєте. Хотів вам показати, що я вже п'ятнадцять минут стою в тунелі в пробці, просто без, без яких-либо рухів. Включив камеру, вона не включається. Не включається. Поки перезагружав телефон, е, трошки поїхали ось помаленьку. Щось, мабуть, случилося. Е, так що, ну, італійці вони в цьому плані, звісно, як то правильно сказати, гуманні чи що, якщо там якісь інциденти, ну, типу аварія, ще щось случається, вони швидко перекривають дорогу, замітають, прибирають там ці стекла, кишки, все, щоб ніхто нічого там, ну, собі не накручував бігудей, ніхто нічого не бачив. От, вони быстренько прибирають і потім відкривають дорогу далі. У нас же ж, як обично, тут тряпочкою накрили, всі їдуть, потім ахають, ахають, вахають. І це, так що. Ні, ну будемо сподіватися, що нічого такого страшного. Ще часто буває, що у фури колесо стрельне. От, і теж перекривають дорогу, поки місь евакуатор не стягне його до ближайшої соски. Соска, ви знаєте, да, хто це така, чи що це таке? Ну, це соска, е, цей, аварійна, карманчик аварійний сос називається. От, на ньому, на нього затягують і там вже приїжджає потім мех- механіки приїжджають і ремонтують це все діло.
Так що отак от помаленьку дуже їдемо. Ну вже хоч їдемо, то я ж кажу, п'ятнадцять чи двадцять минут простою вообще не, неподвижно. Ну, я принципіально зараз його не мию. Ні стекла, ну стекла в смысле омивайка закончилася. От, я не люблю їздити з грязними вікнами. Це край, як я не люблю. Це вообще просто невыносимо в моєму випадку. Але я замітив, що це тільки мені одному треба прибирати, мити там його, ще щось. Я його тільки намию, набрию, знаєте, одна люжа, калюжа на всю Геную, Лука там чи хто обов'язково візьме, влетить так, що цей бус накриє аж з, з головою. От. Що, щойно помита машина, і він просто, маючи нагоду об'їхати, ні, він собі у, через калюжу. А, ну то і я тепер в суху погоду шукаю калюжу і катаюся. І я навіть в салоні вже не прибираю. У мене, ні, ну інструмент, понятне діло, мию, там все остальне. А в салоні у мене вже скоро буде як в Сімоне. Ну, не видно зараз. Ну, нічого страшного, хай буде. Ну, я бачу, що ми під'їжджаємо, як підсовуємось помаленьку до виїзду з Пелі. А там такий неудобний виїзд на автостраду, що там теж дуже часто бувають, е, хтось з кармана вискочив, то з виїзду, а хтось його не пропустив, чи там цей, ну, в общем, наверное, якась все-таки аварія. Зараз побачимо. А вже по радіо сказали, я тільки почав, звісно, вже вслухуватись, коли почув, що Audi Giallo, автострада Мілано, типа щось інциденти, тра-та-та, п'яте-десяте. Ось цей виїзд, за який я вам казав, ну це, видно, не тут случилося, а далі. От, і за того будемо стояти. Ну і хорошо, солдат спить, е- гроші капають, да? Все, от мені нравляться такі дні, коли мені кажуть, надо закончить обов'язково сьогодні. Ну, я б з удовольствием би. Хто ж, хто ж каже, що я не хочу? Я з удовольствием. Але я зараз так от до обіду постою в трафіку, потім по обіду і потім опять постою в трафіку і scusa, поцілуйте мене в пузо. З учетом того, що нормальний світ, дивіться туди, воно, бачите, отраження е, цього спідометра. І це ж світло. А коли їдеш в повній темноті, то це взагалі ужас. Воно світить постійно, як ото наче з боку машина якась їде. Це те, що я, про що я вам вчора е, розказував. Їду в Вініолі. Погодка хоч тут шикарна. От.
Е, До речі, то, що я там прослухав про Ауді на трасі на Мілано, ну то не той інцидент був. Коротше, щось на новому мосту. Дві фури, та, що ззаді в'їхала в ту, що цей, там взагалі кабіни не осталося. Я не знаю, дай Бог, щоб все було добре, звісно. Але як це так вони умудрилися, це яка повинна була бути швидкість, і що це він не побачив чи заснув. В общем, я не знаю. Ну, жутковата така аварія. Це рідкість в Італії. Воно вже видно замок Вініолі, Вігналі. В общем, їдемо. Зараз трошки попрацюємо, потім пообідаємо, потім ще попрацюємо. Тут все теж звуження. Везде йде ремонт дороги, везде, по всьому цьому. Ладно, тут назад треба буде, як буду їхати, не забудь включити камеру, дуже красиво. Це часто і густо думаю, може, мені з цих сендвіч панелей построїти е, оту зону барбекю. А що, тепло, безшумно. Це алюмінька крашена. Хоч таке, хоч воно з цією мінватою, товще, тоньше. Надо узнати у цього Карлоса, де вони їх беруть. Бо таке кусочки на відходи, оце, що в них валяється, ось що, наприклад, то вони мені так віддають. Але ж ну, з кусочків не построїш, понятне діло. Ні, можна, звісно, ліпаків наліпити. Ну вже, по-моєму, цих ліпаків у нас і так достатньо. Ну, взяти, а скільки їх там треба? Вони скільки. Е, вони, мабуть, стандартні ці розміри, щось метр двадцять чи метр двадцять п'ять ширина. І є десь розмір. По п'ятнадцять, що це п'ятнадцять, п'ять. В пачці двадцять штук чи ні. В общем. І два тридцять чи що, два п'ятдесят. Це сороковка написано. Оце треба, мабуть, сфоткати. Та щоб було понятно, що це до чого як. Різні є, є різні по толщині, але мені ну що, як там отакого б сорок міліметрів би хватило з головою, я думаю. Ну от. Да, а ви як думаєте? Потім отакий пол. Тоже тут. Е, строительна фанера. Ну, зверху, естественно, потім ще чимось. Ось все, отходи валяються старі. Ось все. Ось все, це те, що на остатках десь не, десь не так відрізали, чи ще щось. Ну, в общем. Там, там. Що ви думаєте по цьому поводу? А? Тут ось ще, бачите, соединення таке, щоб типу, щоб не сквозило, не нічого. Так його строїти там п'ятнадцять минут. Щелк, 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 набрав. І, і все. І баста. Ой. Піду поработаю.
Думаю, що це все затихло, всі заглохли. Тишина. Час дня, потому що. Тут, як Лука каже, роблять одні негри, тому вони е, обідають пізніше, ніж італьянці. О, і тому все затихло саме зараз. Тільки да, навіть чути, як в динаміку хтось там на скрипки пилікає. Ці всі скрипалі. Та я теж думаю, треба перекусити. В цій тишині. Тишина, красота, ну, що ще треба? А що ще треба? Смачний обід. А на обід у нас, вгадайте що, я сам не знаю що. А, картошечка з тушеною ен- гендичкою. Знаєте, що я вам скажу? Я ніколи не думав, що я так підсяду на гендика. Угу. Курка мені взагалі не заходить. От, ну, ще куди не йшло, ото, знаєте, і то із-за того, що просто це на бистру руку, то в гірчиці замаринував е, п'ятнадцять минут, там півчаса, ну, різниці немає, воно промариновується моментально. Та будь-яке м'ясо промариновується, але тако на мангал кинув з двох сторін, як мівіну запарив, ото і все, і... А м, індюшатина. Ммм, боно-боно. Всім смачного. Хто зі мною, як правило, вечеряє. Ви, кстати, любите вечором, після того, як поїсте, ще зо два, зо три рази заглянуть в холодильник? А ну, признавайтесь, братья мої і сестри. Я тако поїв вже вроді все до отвала, а потім ліг полежав тако з півчаса, думаю, ня, піти ще якусь апельсинку трамбануть. Поки йшов до апельсинки, бачу, якась шоколадка лежить, ну що це є, мимо неї пройду. Я і так вже нутеллу давно не купляю. Я на шоколадки перейшов. О, на печенюхи всякі з приколами всередині. Дуже зараз вкусні знайшов, там продаються в Євроспіні. Ну, в Дорі теж є, але в Дорі дорого все. В Дорі тако вже, це прям коли не в моготу йду туди, зато там є згущенка. Купив згущенки, буф, і все, і, і релаксуєш. Та хорош уже, вам не чути, я надіюсь, це. Ще хуже, чем ото я болгаркою. Ладно. На связи. Я трохи неправильно сказав. Гастарбайтери почали, ну, обідають пізніше і менше. А італійці починають з пів дванадцятого і до трьох. Це ось одного бідолагу зараз, чуєте, пікає. Вигнали, бо він тут самий молодий. На нього всі, ну, знакома мені ситуація. В общем, його де зловлять, там і поганяють. Тобто він один із італійців, наверное, е- <laughs> обідає там час, час двадцять, отак от. І все, а далі його під, під сраку ногою. І це. Купила мама ж нам Цих апельсинів сицилійських. Два ящика. Отого гуся, що до нас приїжджає на машині, на фу, на, на фуї папа їздить. Е, цей. Так, я вам скажу, скоро ці два ящика закончаться. Це що просто ще Саша боліє. Ну, вже сьогодні Юля каже, температури не було, але все одно. От. Якийсь, мабуть, все-таки вірус. Ну, три дня, ви що, тридцять дев'ять і п'ять, тридцять дев'ять, і причому нічим збили. Ну, збили, то випив щось там якісь два часа і понаново. От. Вчора вже було тридцять вісім, сьогодні нема. Та він зараз, у нього апетит після болячки якраз гуляється, я думаю, що я одні корочки там застану. Хоча ні. У нього ж морква є, я бачив, вчора хтось купив йому моркву то. Якщо порівнювати щось з чимось, ну от в привілегіях там яблука, апельсини, ананаси, будь-що, шоколадки, і це і морква, то Саша вибере моркву. Ну, а я виберу сало. <laughs> Неудивительно. Бувають Д Т П, як то кажуть, ну, человеческий фактор, десь там, я не знаю, втомлена людина, якась технічна неполадка автомобіля. Ну, а оце, я не знаю, як ви це назвете. А це розпіздяйство, вибачте, але по-другому тут ніяк не скажеш. Отако в нього воно обірвало з тої сторони і вже майже розпуталося. І зараз також, щоб далі він десь виїхав на автостраду, і воно б у нього просто відстігнулося б. Та й на якусь легковушку, накрило б як одіялом. І що? Хорошо, якщо людина зреагує, відтормозиться, зразу стане. А ні, отако з цим і поїде, з цим тентом на голові, куди його ж. Ой, короче. Лоботряси. Жила душа моя. Я хоч думаю, омивайки налью в бачок, хоч, хоч на стекла хай так ляпає. Ні, ну і стекла трошечки протер, конечно, бо не можу, у мене очі починають боліти. А це все місце, де жив китаєць, поки строїв цей автомобіль. Так що, мама, твоя хатинка ще по сравненню з ним. Але у нього там, бачиш, сідлушка, утеплитель, подушка, сідлушка. Все є. Поки строїв це гімно, жив там. Ах, не то, щоб китайське все погане. Ну, це таке, знаєте, на потребителя. То, що ми просимо, те вони. Оці фари, це ужас. Вроді, да, такі симпатичні, красиві. Я вам скажу, що габарити краще світять, е, краще і гарніше світять, ніж сам світ. О, але я ж кажу, що, що ми просимо, те вони і клепають. Я ще, мабуть, в начале двохтисячних, я вам розказував чи ні, не пам'ятаю. Я побачив стиральну машинку, привезену з Китаю.
Ребята, там одна кнопка, старт, все. І один великий цей, е, така ёмкость, куди засипаєш або заливаєш порошок. Один раз там засипав кілограм, два, три, скільки в тебе є, або ну скільки туди влазить. Все, нажимаєш кнопку старт, вона сама определяє. Цвітне, не цвітне, скільки грязі, скільки дати порошку для того, щоб відстирати, і так далі, і тому подобне. Я до сих пор по сьогоднішній день у нас не бачу таких в продажі. Для себе вони роблять те, що треба. Кухня на місці. Верхні ящики. Так вам покажу, як воно вже лаком вскрите. Ну, поблескує, звісно, поблескує, але бачу, що це через телефон. Мені вживу його так не видно. Вживу воно, слава Богу, не блистить. Ну, так от воно виглядить. Хоча вам і фактуру через камеру не видно зато. Ну, видно, але не так, як видно. Я от її бачу вживу отлично, а через телефон еле-еле. Вот. І блистить. Ну, в общем, приїжджайте, побачите вживу, я думаю, вам понравится більше. Пока.
Може, вдень буде краще видно. Ну, зараз просто.
Ну, днем, да, сейчас при свете цьому лампочки. Вот. Вот так от. Вже всі покрашені, ще тільки треба знайти время їх повісити. Ну, верхні то були вже відрегуліровані і цей тут, і що тільки хоп-хоп прикрутив та і все. Зазорчики осталось все на месте, бачите? Отрегулировано, отрепетировано. Кажется, що не, все чотенько.